Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду Твою, щоб судив справедливо в народ твій і в богих Твоїх судом праведним, щоб горе принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця, зроду роду рід. Він зійде, як дощ на траву і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє він від моря до моря і від реки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убого, що не мав захисника. Буде милостивий до обох і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорога перед очима Його. Він буде жити і принесуть йому з золото Аравії, будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти Його. Достаток хліба буде на землі і на верхах гір. Плоди Його піднесуться вище ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословене навіки. Раніше сонце перебуває ім'я Його. І в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь, Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я Його навіки. Славою буде повна земля Його. Амінь. Так буде. Амінь.